Так, всі думаючі коти. А всі, хто слідкує за ситуацією політичною в Україні, не варто розслаблятися із звільненням Єрмака, бо насправді все найважливіше попереду. Перше, треба розуміти, що всі ключові люди, які допомагали Єрмаку знищувати НАБУ, вони все ще на посадах в Офісі президента, і вони на посадах керують правоохоронними органами. Це перше. Друге, і дуже важливо, хто стане керівником зараз Офісу президента. Я все ж таки думаю, сьогодні написала про цю публікацію, я думаю, що швидше за все це буде Шмигаль. І е, я думаю, що він, власне, натренований, знаєте, добре Єрмаком, бути таким тихим виконавцем, без лишніх політичних амбіцій. І дуже велику кількість зрозумілих причин, як колишній прем'єр має контактів в Україні, де можна будь-які вказівки Зеленського виконувати. Подивимося, чи збудеться, власне, це, це мої думки. І дуже важливо, чи нарешті Рада повірить в себе, збереться, проголосує нам бюджет, бо ми ще без бюджету на двадцять шостий рік, щоб ви розуміли.